Так, нове місце і потрібно для початку хоча б приміряти глибину, подивитися, де що. Перше закидання на п'ять. Відстрелює грузик маркерний шістдесят грам. Ні, не шістдесят, сорок. Десь чотири метри. І зараз протягнемо. Подивимося. Ну, таке тверде дно, тверде. От відігрує квівертипчик. Таке нерівне тверде дно. Все далі рівніше пішло. Можливо, якісь гілочки там лежать. Будемо бачити це вже коли закинемо з повідком. І так веєром плюс-мінус. Раз, два, чотири. От на чотири падає. Там на п'ять, там на чотири. От вже якийсь перекат іде. Тобто тут якась ямка, а там трошки вище. Ну також тверде дно. Гарно грузик відігрує. Твердячок. Зараз спробую на це дерево закинути по прямій. Подивимося, наскільки буде падати там грузик. На шість. шість, п'ять і чотири. Тобто ось сюди пішла ямка. От тут твердіше дно, якесь більше зацепів. Ну, я думаю, що я буду кидати ось так прямо між цією гілкою і тим деревом посередині десь на п'ять буде падати, от якась там десь три з чимось метри біля чотирьох. На виході з ямки буду. Ще можна закинути трошки ближче, подивитися. Зараз кинемо трошки ближче. п'ять. Тут п'ять. Ну, дно, в принципі, однакове, тут тільки можна по глибині шукати. Тут ракушки немає. Просто шукати по глибині. От якась трава якась є. Зараз тільки визначусь з годівницею, якої ваги ставить. Ну так от, дивлячись на воду, думаю, грам шістдесят буде, бо вода вище рівня десь на метр. Мабуть, бо я тут вперше ловлю, то я вам не скажу точно, яка тут, який тут нормальний рівень води. Ну, вроді би як на метр. Нібито як на метр вище. Ну все, зараз я ставлю годівницю. Знайду якусь шістдесятку, п'ятдесятку. Спробую перш сороковки, можливо, сороковка буде триматися. Якщо ні, то Сороковка. Візьмемо сорок грам і зараз закину, подивлюсь. Якщо буде триматись, то будемо ловити сороковку, а ні, то будемо ставити важче. Да, сороковка тримається. Ну, зараз зв'яжу повідочка і буду ловити. Всім привіт! Сьогодні такого гарного ранку я буду ловити на річці Горинь. Сьогодні у нас восьме жовтня. Сьогодні я, Толік і Сергій. Хлопці там трошки вище по течії ловлять. Ловимо на річці Горинь. Давненько вже я не був на Горині, більше місяця. двадцять восьмого серпня, здається, я виїжджав в район села Рубче. Я тоді зловив всього три верховодки. І відео, відповідно, не було. Тоді було так жарко і чомусь зовсім не клювало. Сьогодні ми приїхали в трошки інше місце. І ось вже я проміряв дистанцію п'ятнадцять з половиною метрів, глибина десь чотири метри, три з половиною, чотири орієнтовно. Годівниця сорок грам, тримається добре. Вже закинув на мотиля, повідка поставив один метр, діаметр ліски нуль один, гачок десь шістнадцятого розміру. І зараз так хвилин десять половлю в такому темпі, там одна-дві хвилинки перезакидати буду. Ну, води, води досить багато. Цього року така досить повноводна річка. Як з вересня, як почалися дощі, так через день і кожні вихідні дощ, неділя. Тому нема можливості виїхати на, риба, на рибалку. От сьогодні такого гарного дня. Сьогодні плюс дев'ятнадцять передають. Ну, має бути дуже комфортно для риболовлі. Побачимо, чи буде риба клювати. Ви напишіть в коментарях, хто з вас їздив на Горині останній тиждень-два. Що вас клювало? Чи був взагалі кльов? От гілочку витягнув. Ну, гілочки будуть, бо там дерева з протилежної сторони. Гілки надвисають над водою. Тому, я думаю, там буде постійно якийсь зачіп гачком.
Досить довго падає годівниця, глибина тут хороша. Ну, видно, що вода була нижче десь метр, мабуть. Бо там знизу є теж площадочка і вона за, за, затоплена повністю. Серед наживок в мене опариш, пінка, мотиль, кукурузка, пшениця. Ось такі наживки. Купував в магазині Фіша, там вже є мотильчик насадочний, хороший. Місце для ловлі в мене тут дуже гарне. Така рівна площадка, можна сісти собі, закинутись спокійно. Бо тут в цих районах річка дуже така з високими берегами і дуже обривиста. Постійно повороти, повороти, рівних ділянок майже немає. Побачимо, що тут буде за риба, чи вона тут буде взагалі. Ну, як би казали хлопці, що тут і лящ, і підлящик покльовував саме в цих місцях. Ну, побачимо. Зараз наша задача просто покормити і чекати, чекати на покльовку. От покльовка перша. Здається, є рибка. Ось така плотвичка маленька. Ну, але вже з рибою. Вже розловилися. Ось така маленька плотвичка. На одного опариша. Я змінив годівницю, поставив п'ятдесят грам, трошки важче, щоб швидше тонула. Бо сороковка, вона, по-перше, об'ємніша і легша, і дуже довго тоне. А глибина тут хороша, тому поставив трошки більше, п'ятдесят грам. Покажу свою прикормочку. Ось в мене з морозиловки заморожена тут з останньої рибалки трапер. Популар лящ і спеціал лящ. І опариша тут досить. Тоді не клювало, то я весь опариш висипав прикормку. Наживки мої. Ось тут пінка, опариш, мотиль, черв'як є, пшеничка. От можна на пшеничку зараз спробувати закинути. Почекати. Бо щось, щось не хоче воно клювати. Ну, це горинь, тут завжди складно. Не буває, що потрапиш на хороший кльов, але не так часто. Треба постійно експериментувати, шукати робочу наживку.
Та й вода дуже висока, риба десь, можливо, локально тримається. Так, набагато складніше. Я ще так по такій високій воді осінню не ловив. Зазвичай вода вже нижча. Це вода досить висока. Щось, щось клює. Опа, є покльовка, є риба. Ох, якась рибка більша, я вам скажу. Ой-ой-ой-ой-ой. Не, не дуже велика, але трошки більша за попередню плотву. І, мабуть, підлящ, бо така покльовка, гарне таке покачування було. Да, підлящ. Тихо, ти, ти куди ти такий ризвенький? А ну йди сюди. Невеличкий такий, грам триста. Ні, навіть триста не буде, грам двісті. Так, так. Але зразу зрозумів, що лящ. Покльовка дуже гарна була. Я вже забувся, як виглядають покльовки ляща, підлящика. Дивіться, ну непоганий грам, ну двісті п'ятдесят, триста, мабуть, не буде. Бачите, я казав, що рибка підійде, підлящ підійде. Е, впіймав його на три мотилі. Ось, мотильчик. Три-чотири штучки ставлю і чекаю покльовочку. Ось скільки часу пройшло? тридцять хвилин після того, як я почав перше, робити перше закидання. І підійшла рибка. Ну, будемо надіятися, що вона ще буде. Ну, покльовка гарна була. Такі покачування. Покльовочка. Витягую рибку, плоточку. І не повірите, на що я її зловив. Зараз я вам покажу. Ось така плотвичка. Невеличка. Зараз покажу, на що зловив. А зловив я її на ось таке анісове тісто. Я досить на нього непогано ловив карася. І ось на горині клюнула плотвичка на нього. Ось такого зеленого кольору. І воно працює. От з тих всіх, що я пробував, анісове саме краще. Що карась, що от на горині. п'ять хвилин постояло і покльовочка відбулася.
Ну що ж, зараз вже без десяти хвилин дванадцята година. Дві останні години покльовок не було взагалі. Я вже там пробував і далі, і ближче закидати, і там змінював наживки, і розмір гачка, і довжину повідка безрезультатно. Там було на мотиля декілька, навіть не покльовок, просто я виймав наживку, це, виймав оснастку, і на гачку нічого не було. Ну не клювало зовсім. Тоді я вирішив спробувати трошки зміститись лівіше. От я кидав так прямо напроти себе, зараз я трошки лівіше кидаю так на, на гілку, яка над водою звисає. Ось і отримав дві покльовочки. Зловив одну плоточку невеличку і щойно зловив підлящика. Ось на відео можете глянути. Так що ось таке. Трохи вітер з'явився і багато листя пливе. Тому прийшлось фідера трошки пустити нижче, щоб менше за шнур чіплялось це опале листя. Ну це осінь, це воно буде тижня два-три отак нести це листя. Бо деяке жовте, деяке ще ні. Погода досить комфортна, ну одне, що клювати не хоче. Трошки забагато сонця. Але, от кажу, збоку почав ловити, то хоч декілька покльовок, а тут дві години просидів і зовсім нічого. До речі, дві рибки зловив на мотиля. Три-чотири штучки ставлю. І гачка вже поставив шістнадцятий розмір маленького зовсім. Хижака зовсім не бачив. Жодного сплеску десь, щоб там малька ганяв, взагалі немає. Тут під берегом стоїть мальочок маленький зовсім. Такий тут нема такої сильної течії. Він тут гріється на сонечку. Ох, є, що є рибка? Чи то листя там? Ні, є рибка. Що, окунець? Окунець. Ось, ще такої риби сьогодні не було. На мотильчика. Маленький окунець.
Так, ну що ж, просидів я більше двох годин, нічого зовсім не клювало. А тут ось дві покльовочки, один, один обірваний повідок, окунця зловив маленького. А до того сидів, одну рибку зловив, одну плотвичку, ще десь, мабуть, в другій годині дня. А зараз всякі чотирнадцята, чотирнадцята, шістнадцята тридцять п'ять. Невже на вечір кльов буде трошки? Бо я протягом цих двох годин перепробував все і покльовок взагалі не було. Знімаю з такого ракурсу, тому що спробував із штатива збоку, ну тут світла дуже мало. І воно тут темно. О, є риба. То ви бачите, почався кльов. Тому буду знімати тільки так, бо більш нічого не видно. З іншого ракурсу. Плотвичка. Невеличка, но є. Дивіться, а до цього сидів, хоч би тобі все пробував, все перезакидав. Тут біля мене збоку знайомі рибаки сиділи, вони зловили на двох дві плотвички і все. Поїхали. А воно, бачите, можливо, треба було все-таки почекати їм. Ну, якщо зараз ще раз клюне, це вже третя покльовка за десять хвилин. От я так замітив, що вже сонце зайшло і тут вже тінь повністю зробило, бо ці, на протязі цілого дня тут було сонце, вода така більш-менш прозора і, можливо, через це вона не хотіла клювати. Ось знов, знов клює. Є рибка. Невеличка. Окунці, дивіться, окунці почали клювати. Де? Тут цілий день не було і зранку не було. А це з'явились окунці. Полосаті. Розбійники. У мене монтаж інлайн, зараз дві секундочки вам покажу. Ось така бусинка, яка їздить по шнуру. Годівниця п'ятдесят грам, фідергамчик, ось відвід з фідергаму дванадцять сантиметрів Brave Fishing. І повідочок тут десь сантиметрів вісімдесят дев'яносто. нуль дванадцять, нуль десять ліска і шістнадцятий розмір гачка.
Зараз я вам покажу. Ось такі, ось такі гачки я ловлю. А тут ось вони. Так, де це там у нас є? Ось такий вертлюжок. Не вертлюжок, а бісерина із отвором і засібкою, яку я ставлю на основний шнур. І фідер, фідергамчик. дванадцять сантиметрів. Чорненький. З, такі, з таких речей в мене складається монтаж. З таких деталей. Хотів ще з вами поділитися новиною. Просив вас підписатися, щоб нас було п'ять тисяч. І ось зараз нас навіть більше, ніж, трошки більше, ніж п'ять тисяч. Дуже всім дякую, хто підписався, хто зі мною, хто підписаний на каналі від самого початку. І думаю, будемо рухатись далі. п'ять тисяч це не поріг, будемо до десяти тисяч старатись доходити. Тому прошу всіх підписатися. Я по можливості буду знімати відео. Ось сьогодні на горині, а завтра, можливо, вийду на карася ще. Ось ці вихідні такі, можливо, будуть з рибалкою. Попробуємо ще карасика половити. На горині, на горині будемо чекати, поки впаде рівень води, бо вода досить висока і рибка десь пішла. Хоча кажуть, що ловилася. Ну, це таке. Треба пробувати. Потім вам покажу, що я зловив. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатись на канал. Всім до зустрічі. Да, небагато, зовсім небагато. Але для нового місця такий безкльовний день, як тут, то досить непогано. Ось такі рибки, бачите. Підлящик, плотвичка, два підлящика, декілька плотвичок, одна більшенька така, грам до двохсот буде. От і вся рибка на сьогодні. Десь тринадцять штучок. Зараз ми цю рибку і відпустимо. Давайте пливіть, щойно всі пригали тут. Шоковані, що я їх відпустив. Давай, пливи. О, пішов. Ще один. Також пішов. Все, всі попливли.